Вітаю усіх, хто цікавиться ведичними знаннями, аюрведою, ведичною астрологією, бо ці науки невід'ємні і тісно пов'язані між собою. А для тих, хто знаходиться на початку вивчення джйотіш і хотів би прочитати книгу на українській мові, хочу порадити таку чудову книгу. Ведичний календар Панчанга «5 джерел успіху». Автор книги Судхіра Дас, учень Шріли Ніранджани Свамі Махараджа, в ланцюзі вайшнавської учнівської спадкоємності. Ця книга буде цікава для початківців та тих, хто вже знайомий з базовими поняттями джйотіш та хотів би упорядкувати ці знання, а можливо ще й дізнатися чогось нового з цієї книги. Зараз ви бачите зміст, з якого можете створити своє уявлення про цю чудову роботу автора. Ця книга розповідає про перший секрет астрології, з якого починається унікальне розуміння Всесвіту як живої, розумної діяльності. Панчанга – це давній ведичний календар, який охоплює аналіз 5 циклів часу і їх впливу на нас. Сам Судхіра Дас заслуговує на довіру і пошану. Він ведичний астролог міжнародного класу, джйотіш-гуру з 2010 року, йог, практикуючий джйотіш, таролог, письменник. Вчився, консультував та викладав ведичну астрологію в Україні, Індії, Непалі, в Китаї, Польщі. Судхіра Дас – один із засновників Асоціації ведичних астрологів в Україні. Свою діяльність він присвячує Богу і несе у світ сяйво науки ведичної астрології. Він справжній вчитель. І в своїй книзі Судхіра Дас насамперед дякує усім, хто підтримував його і допомагав при написанні «5 джерел успіху». Як автор відноситься до науки джйотіш, можна зрозуміти з таких його слів. Астрологія – дуже дивовижна наука. В ній гармонія Всесвіту підтверджується цифрами та логікою. І хоча ще є багато секретів, які нам треба осягнути, навіть ті кріхти, що ми маємо, вже приносять користь багатьом людям. Веди відкривають нам безліч знань, тому що вони були надані світові як дихання Бога. У цих думках та словах автора світиться бажання передавати знання людям. Веди – це надія Господа, що ми, вивчаючи гармонію Всесвіту, осягнемо велич та важливість розумного життя і, звільняючись від злоби та невігластва, повернемося на шлях до світла істини. Судхіра Дас зараз в Україні разом з однодумцями і помічниками будують ашрам, де кожна людина може приїхати, щоб відпочити душею та доторкнутися до ведичних знань. А глобальна їх мрія – це побудувати ведичний планетарій, щоб показати сучасному суспільству природу виникнення життя у Всесвіті і її сенс, так, як це описано в Ведах.
Тож під цим відео буде посилання на канал в Ютубі, де Судхіра Дас розповідає про свою діяльність, передає ведичні знання та знання Джйотіш.
Також є номер телефону, за котрим можна замовити собі книгу.
До речі, в нього є інші корисні книги, а також сам ведичний календар Панчанга, яким зручно користуватися кожного дня на протязі року.
А про книгу «Ведичний календар Панчанга. 5 джерел успіху» можу додати, що вона надрукована на щільному білому папері, має зручний розмір шрифту, текст доповнено кольоровими тематичними зображеннями, а також таблицями і додатками. Книга у м'якій глянцевій обкладинці. І хоч зараз ми все більше читаємо в електронному вигляді, повірте, вам приємно буде цю книгу тримати в руках. Хоча, наскільки я знаю, електронні варіанти книг теж є.
Прочитавши книгу «Ведичний календар Панчанга. 5 джерел успіху», яку створив Судхіра Дас, ви неодмінно поповните, розвинете духовне знання та знання Джйотіш.